Щиро вітаємо ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Ми пам'ятаємо про тих, хто, не шкодуючи власного життя, захищав рідну землю, наше сьогодення.
Прийміть найтепліші побажання, міцного здоров'я, затишку, благополуччя, мирного неба вам та вашим родинам.
Привели шляхи дороги, наш народ до перемоги. І солдати, і дідусі усміхаються усім.
Це святе травневе свято треба серцем відчувати. Придивись, старий солдат, сльози радощів блищать.
Хай завжди у всьому світі буде мир і щастя дітям, бо народжені вони для життя, а не війни.
І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної великої війни.
Їх помисли високі, котрим не судилось розцвісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока берегти.
Не треба війни, не треба.
Ми за спокій і мир на землі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни.
Ми вас пам'ятаємо.